Вітаємо! випуск новин 11 липня від команди ситуаційного центру муніципальної варти Білгородністровської міської ради. Новий день нові закладчики біля залізної дороги драгділери місцевого розливу приховували наркотичні засоби. На зауваження інспекторів відповіли, що пожухла трава та груда каміння це найяскравіша фотозона стародавнього міста. Запам'ятайте ці обличчя, вони розповсюджують гидоту, наживаючись на чужій біді. Фотографіру ага. фотографіру слідчо-оперативна група вилучила згорток за обіг наркотичних засобів. Особи понесуть відповідальність. Чоловік похилого віку трохи вжив зайвого та облаштувався у тіні на привал. Завдяки злагодженій роботі інспекторів та екстреної служби медичної допомоги ситуацію було вирішено. Людину госпіталізували. Виснажлива спека та надмірна кількість алкогольних напоїв може стати фатальною. Та іноді купідон, озброївшись квітами та окулеле, підштовхує наших громадян посилити романтику в алковідділі магазину. І щоб не розплескати кохання по дорозі додому, навігатор заводить їх у найближчий сквер. Розкладять парків чесно місце. Повсякденну буденну роботу муніципалів на головних дорожніх артеріях міста складають автівки, припарковані на узбіччях, перешкоджаючи іншим водіям та пішоходам. Іноді інспектори, не мов ніндзя, навшпіньки підкрадаються до своєї жертви. По знакам стоїть, стоянка-основка зновка тут. Я, я хотів би к формату вигрузитися, Ну вообще ніякої можливості немає. ви швидко? Я очень швидко. Лише уявіть, за рік плідної роботи інспектори муніципальної варти направили понад 4 тисячі 300 попереджень про порушення правил дорожнього руху. Такі дії дисциплінують водіїв, однак і пішоходам слід притримуватися правил дорожнього руху та не вмикати дефілюючу наомі кембал, якщо тебе люб'язно пропускають на зебрі. Іноді пильність городян є надмірною та одвічна боротьба. Підлітків та старшого покоління як каменем зіткнення для обох сторін. Приводом виклику муніципалів стала компанія молоді, що сиділа на зупинці. Музика грілярікаві пока я не вийшла, ні вишля пам'ятам перед нічого не можу стверджувати, бо зараз наші телефони ніколи ще не порушує коли буде будема не можуть здесь звісна ходітися. Та чужиє на ніс нашої, коли буде насправді спряме порушення ви будете бачити або щось інше викликати речовіння приїжджає патрульна, патрульна служба на наші парті. хлопці або ми ну, немає різниці і тоді ми будемо зарозумляти по іншому нагадуємо що за нормами чинного законодавства у людей є право на вільне пересування та можливість гучно слухати музику до 22 години за словами цієї пані з'ясувались і інші деталі ні, здесь матюхаються страшне діло, матюкаються. Навіть двор. Тут діти маленькі сніма. Якщо щось скажеш їм, вони ще й тебе в ответ можуть послати. Да? Да, год не можу прицелку, глаза бризнули. Саме тому охоронці громадського порядку провели виховну бесіду з підлітками, щоб уникнути конфліктів у майбутньому. З приходом темряви місто засинає, а улюблені персонажі прокидаються. Немов алкоголь на полицях магазинів, кидає їм зухвалий виклик. та

Цього разу інспектори й допомогли піти зеленому змію у суху землю. Іноді, на жаль, життєві обставини підштовхують більш слабких людей до чарки алкоголю. Хтось може зупинитися вчасно, а хтось стає приводом для виклику муніципалів. ми справи. Та не завжди новини є хмільними та сумними. Окрім цього, привалююча більшість городян підтримують спортивне життя і не проти позмагатися з інспекторами муніципальної варти. Наш колега сорівнується з хлопцем, який тут мешкає. І що ми бачимо? Давайте давай, давай давай, ніхто не здається. Місто може спати спокійно, поки наші доблесні лицарі пильнують за виконанням комендантської години. Патрулюємо, знаходимося в центрі міста. все тихо, все під наглядом. Нагадуємо, що в країні наразі воєнний стан, і після 12-ї ночі громадяни повинні знаходитися у себе в домівках. Це всі новини на сьогодні. Муніципальна варта і далі слідкуватиме за порядком в місті. А ми будемо інформувати вас про це.